Усім привіт! До вашої уваги огляд мішечка з сумкою. Подивимося, що попадає. На столі у нас ось така сумка. Маленька, ще маленька, велика, гучус, велика, велика, середніх розмірів, середніх розмірів, середніх розмірів. Дивимось далі. Маленька. Сумка через плече, через плече, середніх розмірів. Рюкзачок. Маленька. Маленька, маленька, велика, ще, маленька, маленька, середніх розмірів, через плече. Дивимось наступну. Ось така Том Тейлор фірма. Середніх розмірів, маленька, середніх розмірів, велика, маленька, маленька сумка, габор, середніх розмірів, маленька, маленька, ще маленька. Дивимось далі. Велика сумка, маленька, середніх розмірів, середніх розмірів, маленька, ось, велика, ще ось така, маленька, середніх розмірів. Дивимось далі. Рюкзачок, маленька, маленька, через плече, ще. І ми оглянули сто відсотків нашого мішечка. Бачите, що попадає.